Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – подорож до цирку. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Я вам бажаю, щоб на вашому обличчі сьогодні сяяла тільки посмішка, адже посмішка – це гарний настрій. Я сьогодні дуже рада нашій зустрічі. Вона дуже буде цікавою, ну, може, трошки незвичайною. А чому? Зараз ви дізнаєтесь. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Цирк, цирк, цирк. І на обличчях у всіх посмішки. В уяві постають нам клоуни-жонглери, різні тварини або, може, і акробати. Адже цирк – це завжди радощі і сміх. Мрія кожного з вас – побувати в цирку. Але я впевнена, що деякі з вас там вже побували. Хто не побував, той дійсно мріє потрапити до цирку, до справжнього цирку з великою ареною, на якій виступають клоуни, дресировані тварини, фокусники і неймовірні акробати. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати. Скажіть мені, будь ласка, на чому ми можемо подорожувати? Так, дійсно, на машині, на, на автобусі, на кораблі, на літаку. Правильно, мої хороші, сьогодні я пропоную вам подорож до справжнього цирку. Але на що, на чому ми будемо подорожувати, зараз ви повинні відгадати. Тож слухаємо уважно загадку. По маршруту нас везуть і квіточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. На чому ми сьогодні будемо подорожувати? Правильно, на автобусі. Подивіться, який він гарний, сучасний і красивий. Мені він дуже подобається. Ну що ж, сідаємо всі на свої місця, і наша подорож починається. Зараз ми з вами уявимо, що ми приїхали до цирку. Подивіться, які, який він різнобарвний, можна сказати, веселий, радісний цирк, так? <laughs> Так. Ну що ж, перше завдання для вас приготував ось такий фокусник. Він пропонує вам, щоб ви всі побули сьогодні фокусниками. Ви згодні?
Так, ну тоді слухаємо перше завдання. Скільки горіхів в пустій склянці? <laughs> Правильно, дітки, не одного, там горіхів немає, тому що склянка пуста. Будьте уважними. Наступне завдання. Скільки вух у двох зайців? Правильно, чотири. Далі слухаємо. Чого більше? Скільки хвостів у двох котів? Правильно, два хвости. Чого більше на ялинці? Яблук чи шишок? Ось таке завдання, подумайте, дітки. Правильно, яблука на ялинці не ростуть. Так, знесла качечка яєчко. Хто вилупиться? Півник чи курочка? Дійсно, качечка, бо це ж вона знесла яєчко. Молодці, будьте уважними. Ну що ж, мені здається, що фокусники з вас вийдуть дуже-дуже гарні, тому що ви були уважними і на всі е, завдання давали правильну відповідь. Ну що ж, тепер давайте трошки з вами пограємося. Ви знаєте, що в цирку виступають дуже багато артистів. Деякі е, з них вам відомі. І зараз ми пригадаємо, які саме артисти виступають в цирку. Чим жонглює жонглер? Так, і, і кульками, і кільцями, і булавами, так. Що піднімає силач? Так, дійсно, гантелі, різні вагові предмети. Кого дресирує дресирувальник? Подивіться, будь ласка. Тварин, правильно, це можуть бути і собачки, і мавпи, і дикі тварини. Кого може достати з капелюха фокусник? Так, і зайченя, і кульки, і квіти. Так, правильно. А що робить клоун? Правильно, він веселить публіку, так, показує дуже кумедні номери свої, але іноді клоуни можуть і бути справжніми акробатами і жонглерами. Правильно, дітки.
Скажіть мені, як називаються люди, які виступають у цирку? Подумайте. Правильно, циркові артисти. Давайте ще раз роздивимось цей малюночок, і ви пригадаєте, про кого ми сьогодні говорили. Циркові артисти. А можливо, хтось знає, як називається те місце, де виступають всі ці артисти? Правильно, це арена цирку. Скажіть мені, будь ласка, дітки, а якої вона форми? Що вона нам нагадує? Вона нагадує нам коло. А ви знаєте чому арена саме такої форми? Ну, тоді я вам розкажу. Це е, зроблено для того, щоб всі люди бачили дуже добре циркову виставу. Ну і, звісно, бачили один одного. Ось так. А ось так, дітки, виглядає арена нашого цирку, нашого міста Одеси, Одеського цирку. Подивіться, який гарний зал, як багато світла, і на такій арені виступають циркові артисти нашого міста. А ось так виглядає цирк нашого міста. Це головний вхід в цирк нашого міста. Хто був з батьками, той впізнає. <clears throat> Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, як можна відрізнити артистів е, від клоуна, який виступає в цирку? Правильно, клоун відрізняється від інших артистів. Він носить яскравий костюм, так? Він носить парик, в нього розфарбоване обличчя, на голові він має так, перуку таку і великий кумедний ніс. А ще в цирку він найвеселіший. І ось наш клоун е, теж для вас приготував невеличке завдання. Воно називається «Знайди тінь». Подивіться, як багато клоунів перед вами хоче виступити, але ми повинні впізнати тінь, яка е, підходить до цього чи іншого клоуну. Давайте роздивимось уважно цей малюнок і будемо з'єднувати зображення. Так, цей клоун має таку тінь. Подивіться уважно, який в нього капелюшок, дійсно він підходить. Цей клоун з парасолькою має ось таку тінь, правильно.
Так, цей клоун має свою тінь. І клоун, барабанщик, так, має свою тінь. Дійсно, це дуже правильно, ви все правильно відгадали. Я впевнена, що клоун дуже-дуже задоволений вашими відповідями. Ну що ж, про цирк е, дуже багато написано віршів. І ось сьогодні я хочу деякі з них вам прочитати, і, може, ви їх вже десь чули. Послухайте, будь ласка. В цирку діти зліва, справа, на арені йде вистава, на жердині ворон кряче, на конячці півень скаче, леви, тигри там і тут, витанцьовує верблюд. Песик їде на ведмеді, мавпа на велосипеді, у слона удав на спині, кішка ходить по драбині, на сопілці грає кіт, цирк – живий казковий світ. Ось такий віршик, він мені дуже-дуже подобається, тому що цирк – це дійсно казковий світ для вас, а може і для деяких дорослих. Саме мені цирк дуже подобається й досі. Ну що ж, зараз послухайте віршика про, про жонглера, дійсно. Жонглери жонглюють предметами різними, скляними, пластмасовими і залізними, булавками, кільцями або пляшками, м'ячами, чашками або тарілками. Візьму із буфета тарілку у мами, бо вправність потрібно весь час тренувати, і стану тарілкою я жонглювати, як вдома не буде ні мами, ні тата. Жонглером готуюсь піти на арену, приходьте до цирку, дивитись на мене. Ось такий жартівливий віршик я для вас приготувала. Дійсно, може, деякі з вас, дітки, мріють стати жонглерами і виступати в цирку, але це дуже тяжкий труд, дуже тяжка праця. Дуже багато циркових артистів працюють в цирку, і ми про це говорили. А ще в цирку є такі жінки, які перевіряють квітки. Так, коли, коли ви входите, ви потрібні, ви ж не просто так зайдете в цирк, ви повинні купити квиток, там, де написано місце, де ви будете сидіти, так? І ось е, така працівниця цирку має назву білетер. У мене про таку е, жінку, яка перевіряє квітки, теж припасено віршика. Ні, не артистом і не жонглером. У цирку я хочу бути білетером. Найголовніші в цирку – білетери. Публіку приводять вони до арени. Без білетера вистава не відбудеться. Тому білетер у цирку трудиться. Дійсно, це теж такий жартівливий віршик, і ви тепер знаєте, що білетер перевіряє квітки. Дійсно, дітки, подивіться, які квітки можуть видавати у цирку. Але цирки бувають різні. Дуже часто а, гастролює по містам цирк на льоду. Замість арени там каток. Це дуже гарна і красива вистава. А ще буває цирк на воді, де замість звичайної арени басейн. Так, справжній басейн, де е, циркові артисти е, там готують свої дуже гарні, цікаві вистави і номери. Також е, в цирку на воді е, дуже часто можна побачити тварин, які мешкають у воді. Так? Ось так цікаво можна слухати і розказувати про цирк. Ну що ж, наша подорож доходить до кінця. Ми з вами сьогодні побували в цирку, тож сідаємо на автобус і вирушаємо назад. Ось така незвичайна подорож у нас з вами відбулася. Я впевнена, що вона вам сподобалась. Ми з вами повторили, які це саме артисти, циркові артисти працюють в цирку. І дійсно, кожна праця є головною. Циркові артисти приносять вам щастя, радість і гарний настрій. Тому я вам всім раджу з батьками сходити до цирку і подивитися гарні вистави. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.